Друзі, всім привіт! Я вас вітаю на своєму вже шостому влозі. І я, якщо чесно, сама в це ще не вірю, тому що я думала, що я зільюсь десь на двох відео. Але тому що дисципліна — це дуже слабке моє місце. Особливо, коли ем, ну, там, типу, повільно росте аудиторія, я ніде не рекламую цей влог, я нікого навіть не просила його якось там перепощувати чи рекомендувати. І я в цілому собі ставила за ціль, що це буде мій відео щоденник. І це чисто для задоволення, для фільмування якихось моментів життя. І я не пам'ятаю, казала чи ні, але я навіть не планую тут робити якусь монетизацію, чи рекламу, чи ще щось. Тобто це дійсно просто мій зв'язок з вами. І це та платформа, де я можу дійсно бути з вами ближче і показувати більше життя, бо Інстаграм — це все ж про красиву картинку і роботу. Тому е, ну, я прям сама себе вітаю, що я записую свій шостий влог, тому що ну, я від себе такого не очікувала. <laughs> От. Я тим часом іду на ендосферу. Мені дуже подобається ця процедура. Дійсно класно допомагає боротися з целюлітом, покращує якість тургор шкіри. Я проходила вже курсом з процедур п'ять чи шість на початку літа, мені здається, або в кінці весни. Мені дуже сподобалось і зараз вирішила ще трішки поробити, тому що з усіма поїздками, роз'їздами приїжджала до мене мама з малими, і я якось трішки вийшла з режиму спорту, якщо чесно. Тому, відповідно, якість шкіри одразу дає про це знати. А я їду скоро у відпустку на морько з подружкою, тому це буде справжній girls trip. І я дуже чекаю, дуже excited. Там також буду знімати свій влог. Обожнюю, коли <laughs> хтось з машини кричить. Ем, тому я дуже excited. І що? І хочеться підготувати трішки тіло до моря, тому що воно точно не в найкращій своїй формі. І буквально вчора е, зустрічалась теж з подружкою з Владою, ми говорили про те, що типу, після двадцяти восьми це ось якийсь такий дуже жорсткий <laughs> рубіж. Буквально в один день ти бачиш, наскільки змінюється твоє тіло, і що те, що воно відновлювалось і прекрасно виглядало без будь-яких зусиль, так як це було в двадцять, вже не буде, і ти маєш докладати до цього прям дуже багато зусиль. І не тільки харчування, але реально різні вправи, не тільки пілатес, але якісь силові вправи з вагою для того, щоб укріплювати м'язову тканину. Тому, дівчата, дівчата двадцять вісім плюс, напишіть, будь ласка, як ви рятуєтесь, <laughs> як ви виглядаєте так гарно е, в цьому віці. Як би це страшно зараз не звучало, але я за собою буквально помітила, от мені стукнуло двадцять дев'ять, і все, точка невозврата пройдена. І тепер треба докладати дуже багато зусиль. А оскільки в мене ще є проблеми з щитовидкою, і я вже сьомий чи восьмий рік на гормонотерапії, е, в цілому метаболізм і все, типу, при цьому, при цій хворобі він уповільнюється, і тримати себе в формі, без набряків, без цього всього дуже складно. Я намагаюся слідкувати за харчуванням, я намагаюся дотримуватися всіх порад нутриціологів, звичайно, без перегибів, бо я жива людина, я також їм якісь запрещенки, але там я намагаюся, щоб вісімдесят відсотків мого харчування було адекватним, здоровим і приносило мені користь. І я займалася з онлайн заняттями з тренеркою, мені також подобалось, але я ж кажу, цей місяць він просто випав, і мені треба <laughs> терміново щось з собою робити. Тому, будь ласка, в коментарях напишіть, що вам найкраще допомагає, які заняття. Але важлива примітка, мені не можна занадто інтенсивні тренування, я їх фізично не можу, не можу подолати. Ось так, тому що при, при всіх моїх е, болячках, як я це називаю, у мене ще просто постійний дефіцит заліза, я його пропиваю, проходить час, у мене знов ферритин падає. І так по замкнутому колу, тому мені треба якісь помірні тренування, але які приносять гарні результати. Я, звичайно, знаю, що якоїсь пігулки чарівної не існує, тому, будь ласка, пишіть ваші робочі схеми. Будемо пробувати все, тому що, ну, не хочеться в тридцять виглядати бабцею. Не хочеться. І, до речі, ще з цікавого, я, я зараз йду на індосферу до свого косметолога, якому тут довіряю. І ще хочу записатися на вересень на Morpheus вісім. Е, напишіть також, хто робив, як, які ваші результати, тому що я робила роки два, напевно, тому мені здається, мені трішки його не так зробили і трішки мене не обезболили, як мало то бути. Мені було просто дуже боляче, прям дуже. Але мені навіть тоді сподобався результат. А зараз, знову ж таки, якість шкіри мене не влаштовує, плюс в мене є постакне, плюс через проблемну шкіру у мене розширені пори, ось це все, а Morpheus вісім якраз класно з цим працює. Ну і, звичайно, трішечки, да, трішечки якогось ліфтингу теж не завадить, бо друге підборіддя отак от уже стукає нам в двері. Це з моїх е, планів про б'юті-процедури. Також в мене тут була історія з губами, я розчинила свої губи і пішла Тут до іншого косметолога, тому що мені сподобалась його робота на губи. І я, я ще досі не знаю, що за магія відбулася, але суть в тому, що він вколов мені філер. Пройшло два тижні, зійшов набряк, зійшли синці, були страшні, у мене завжди після ін'єкцій просто страшенні синяки, в мене враження, ніби мене б'ють. <laughs> Ось так я виглядаю. І, е, типу, нічого не змінилось. Тобто, в мене є фото до, після губ, я вам навіть сюди прикріплю. І нічого не змінилось. Я не знаю, типу, його гіпотеза була про те, що, можливо, після ем, ін'єкції гіалуронідази виділилась якась моя власна гіалуронідаза і розчинила, типу, навіть новий філер. Тому я ще досі ходжу без губ, просто фарбую їх олівцем. І думаю, що мені робити, чи вже в Україні зробити в того, кого я робила, чи спробувати тут, чи спробувати ще раз тут. Коротше, я не знаю. Е, такі от мої плани про б'юті і по, по б'юті процедурам, да, скажімо так. А якщо буду робити Морфеус, ну, я впевнена, що буду робити, то я також вам запишу всі процеси, реабілітацію, тому що вона така відчутна. Там е, такий великий набряк і почервоніння обличчя, потім може все злущуватися, і потім ти із е, жабки перетворюєшся в принцесу знов. Тому <laughs> я вам покажу це і напишіть в коментарях, якщо вам, звичайно, це цікаво. Якщо це не потрібно нікому, то нащо про то розказувати. І ось так почався мій шостий влог. Сім хвилин я наговорила вам всіх своїх планів. Sorry за цей <laughs> довгий спіч, але якби я створювала YouTube для того, щоб ділитися і говорити з вами. Тому, думаю, ви не образитесь сильно. Все, біжу на ендосферу. Ми зібрались сьогодні на фільм «Матеріалісти». Я їх дуже чекала. Я знаю, що вже весь світ просто подивився, але в Британії вони вийшли в прокат тільки зараз. Тому ми їдемо на фільм. Я дуже excited, тому що там Дакота Джонсон і Педро Паскаль. Ну, типу, просто кращі. Тому я думаю, що нам сподобається. Перед цим заїдемо на суші. Е, такий в нас буде date. Ми знову прийшли в цей заклад на суші. Ми вирішили поїсти смачненько. О, якраз все принесли. Wow, amazing! Thank you! Дивіться, яка краса. Ням-ням-ням. Дуже-дуже смачно. Все, нам смачного, бо нам потім ще треба поїхати, доїхати до кінотеатру. Ой, ням. Прям дуже смачно виглядають. Так, який пробуємо перший? Я думаю, ось цей, тому що ми минулого разу його не брали і хочеться спробувати цей.
Сьогодні субота, і я йду з дівчатами на матча date. Вадим сказав, що йому треба залишитись вдома попрацювати, бо зазвичай ми вихідні намагаємось проводити разом, але зараз йому там треба підготуватись до презентації, тому я йду сьогодні з дівчатами проводити цей вихідний. Такий в мене сьогодні образ, е, чоловіка <laughs> сорочка, е, джинси, які мені прислав Hush Brand. Дуже подобається їхня посадка і якість, і сьогодні мені треба їх буде сфотографувати. Так, я вже приїхала на Кенсінгтон, і сьогодні з дівчатками будемо розвідувати новий матча-заклад. Е, цікаво, цікаво. Я сьогодні ще не пила матчу, тому вже дуже-дуже-дуже хочеться. Поки чекаю дівчат, хочу сказати, що вчора ще було двадцять дев'ять градусів і просто невимовна спека. Сьогодні відчувається як двадцять три, ну прям прохолодно, вітер, і я сьогодні в сорочці. Ось е, все, що вам треба знати про британську погоду. Іноді вона так змінюється ще протягом дня, не лише там через день. <laughs> Тому, напевно, час літа минув і вже нарешті наступає осінь. Чому я насправді рада? Тому що я люблю осінь в Лондоні, вона досить тепла, м'яка, але можна вже одягати якісь тренчі, піджаки, куртки. І я скучила за своїми осінніми речами. Ось так, напевно. Ось так виглядає ця мила кав'ярня. Дуже затишна, вона невелика, але я вже бачу, в них є там морозиво, різні напої. Зараз підемо і будемо обирати.
I was going to go to
Привіт! В нас неділя, і ми сьогодні проводимо час з Вадимом в Лондоні. Ми вирішили цих вихідних нікуди не їхати, все ж залишитись в місті. Зайшли в кав'ярню, вона не супер популярна, мені здається, вона популярна лише серед місцевих і хіпстерів. А я вам познімала, потім все покажу. Будемо зараз пити фільтр, їсти дуже смачну таку булочку. Ми знайшли теж класну пекарню. І ось так потім підемо далі гуляти до Ковент-Гардену. Підемо купимо Вадиму джинси. І ось такий у нас вихідний. Нічого особливого, просто slow living, як то кажуть, гуляємо, їмо щось смачненьке, п'ємо каву, матчу і багато спілкуємось. Ось так виглядає наша сексі-булочка. Там якийсь дуже смачний шоколадний мус із горіхом пекан. Має бути смачно. Зараз будемо пробувати. Так, ну що, пробуємо цю смачну булочку. Я не знаю, як її їсти. М-м, дуже смачне тісто, воно прям дуже гарно розслоїлось, як мало. І смачний мус, тому що він не такий, як нутелла, знаєте, цукор з цукром, а він прям з якогось чорного шоколаду, і пекан дуже смачно сюди вписується. Зараз ще один маленький сьорб фільтру і буде ням.
Prescription filled. And I'll be standing in line with Mister Jimmy. Yeah, man, that he looked pretty ill.
Так, друзі, я е, вам ще не говорила, але я готуюся до подорожі. Я їду з подругою на море, і я вже цього дуже сильно чекаю. Е, чи готова я? Ні, я ще зовсім не збирала речі. Зараз забігла в магазин швиденько і буду бігти на педикюр в український салон тут. Піду туди вперше. Е, чула дуже різні <laughs> відгуки про українські салони в Лондоні, але цікаво спробувати дійсно самі. Потім вам розкажу. Що хотіла сказати, що буду там знімати влог. Я надіюсь, там будуть сприятливі повністю для цього умови. Хоча, звичайно, хочеться максимально відпочити, відволіктись від, від всього, в тому числі від знімання контенту. Але, як я вам вже говорила, мені поки що це дуже в кайф знімати влоги, тому е, влогу з відпустки теж бути. А ще, знаєте, зараз в Лондоні дуже дивна погода, тому що вже прям повітря пахне осінню, і вже така, бачите, трішки хмарна погода сьогодні. Хоча вчора ще було двадцять вісім. Але як я відчуваю, оскільки, як я вам вже на початку розказала, я жінка в віці. <laughs> Я просто йду і я відчуваю, наскільки сильно мене болить голова і наскільки сильно мене впав тиск від цієї погоди, що мені терміново треба випити зараз або матчу, або каву. Але <laughs> я зараз іду в Whole Foods. Це в цілому така американська мережа продуктів і всіх е, вітамін, добавок. І він у нас є е, в центрі локації. Тому я йду зараз туди, щоб купити собі вітаміни, які в мене закінчилися. Найголовніше з яких це магній, щоб почати знову нормально спати. Бо останнім часом у мене якийсь дуже неглибокий сон. І я просто прокидаюсь вранці, ніби я взагалі не спала, в мене просто туман, враження, ніби я з похмілля, хоча я роки три вже не п'ю. <laughs> Ну, коротше, треба щось робити, бо вік, він відчувається, на жаль, як я вже вам говорила. І хочу ще взяти добавку, якщо воно буде. Я прочитала в усіх нутриціологів, що перед відпусткою, перед сонячною відпусткою класно пити бета-каротин, здається. Тоді ти менш згораєш і е, більш гарно засмагаєш. Бо до мене, наприклад, дуже повільно липне засмага, але мені дуже подобається засмагла шкіра. І я просто швидко згораю, тобто в мене дуже бліда світла шкіра, я швидко згораю, і потім просто не засмагаю взагалі, тому що, ну, шкіра З опіками. От, і я хочу спробувати цей лайфхак з бета-каротином. Я надіюсь, що він зараз там буде, я його куплю. І потім буде дуже така е, sexy girl з гарною засмагою. Подобається, що в магазинах вже все більше осінніх колекцій. В Arket дуже гарні вже є тренчі, є гарні куртки робочого. Подивіться, які красиві лофери. Super Kate Inspired. Дуже гарні, вони дуже легенькі і дуже м'які, мені здається, вони будуть зручними. Візьміть на заміточку. Можливо, тут є десь артикул. Ось. Клас. І вони ще й шкіряні. Дуже гарні. Взагалі, якщо ви ще не полюбили його, то полюбіть. <laughs> Моя рекомендація – це, здається, скандинавський бренд Arket. Тут прям, знаєте, класна база, класні речі з відмінною якістю і дуже адекватною ціною. Подивіться, яка красива сумка. Прям розкішна. Вже піджаки є, тому обов'язково зверніть увагу на цей бренд. Дійсно, дуже класно носяться речі і ну, не коштують всі гроші світу. Мені дуже подобається ось саме ця куртка робоча, дуже красивий такий глибокий шоколадний колір, широкі такі гарні рукава і правильна така довжина в оверсайзі, тому що часто буває, коли оверсайз речі, то там іде дуже довга довжина і вона потім з'їдає всі правильні пропорції тіла. То в цій куртці, я думаю, такого, такої проблеми не буде. Також зверніть на неї увагу. Навіть покажу вам зараз теж артикул. Ось так. Ось ці коричневі лофери взагалі супер розкішні. Дуже м'якесенькі, комфортні, це замша і дуже красивий такий коричневий благородний колір. Ось теж вам артикул. Ні, артикула немає. Але я думаю, якщо ви відсканите артикул з чорних, вам покаже коричневі. Дуже гарні. У мене просто вже є коричневі лофери, але ці прям розкішні. Взагалі вже починаю підготовку до збору гардеробів і осінніх капсул для моїх клієнтів. Е, є ще декілька місць, хто хотів би зі мною попрацювати або е, проапгрейдити трішки свій стиль, або подумати про якісь нові поєднання восени. Обов'язково мені напишіть, і ми з вами все обговоримо. Дивіться, яка гарна вітрина. <laughs> От, взагалі, мені здається, що осінь – це одна з моїх улюблених пор року в плані одягу, тому що можна комбінувати прикольні, цікаві, складні, багатошарові образи. Влітку ти так сильно не розгуляєшся в дуже спекотну погоду. Тому, знову ж таки, хто відчуває, що Я ваша людина, <laughs> що я можу вам допомогти зі стилем. Обов'язково пишіть, не соромтеся. Мені колись прилетіло таке повідомлення, що, ну, в цілому це міф, що робота зі стилістом – це дуже дорого, що, ну, типу, і що стиліст завжди обирає лише якісь люксові позиції. Це, ну, повна неправда і абсолютний міф. Перед початком роботи з будь-яким клієнтом він заповнює анкету, де прописує відповіді на багато запитань від способу життя до вподобань, до того, який в нього бюджет на капсулу і е, яким брендам він надає перевагу. Тому е, можна працювати з будь-яким бюджетом і не обов'язково для цього мати, я не знаю, тисячі доларів чи фунтів, чи євро, неважливо. Тому не соромтесь, якщо відчуваєте такий запит, то обов'язково пишіть. Я вже прийшла в Whole Foods, і зараз ми одразу йдемо до стенду з вітамінами. Я взагалі обожнюю Whole Foods в Америці, вони там величезні, там просто рай е, вибору різного. Е, тут в Лондоні, напевно, це один із найдорожчих супермаркетів, е, якщо говорити про продукти. Е, ну і в цілому в них небагато локацій, тому, тому ми надаємо перевагу більш Waitrose. Ну ось це мої полички. Це ось зараз буде мій шопінг, де у нас магній. Зараз будемо шукати, бо щось вони тут поміняли трішки полички. Зараз будемо шукати. Так, ми сьогодні з Діаною, фотографом, приїхали в дуже красиве місце. Я відмічу тут точну назву. На зйомку у нас такий British countryside vibe. І тут неймовірно красиво. Ми вже відня... відзняли одну частину. Дуже втомились насправді. Але підемо ще дознімати іншу частину. Ще нам приготувала сендвічі, тому у нас тут буде пікнік. Але тут такий кайф, я просто зараз сиджу, і це так красиво. Тут тече річка, там скирти сіна, там розвалини, там такий міст гарний позаду мене. Подивіться, який красивий палац, і там кав'ярня. Неймовірної краси місце. Якщо хтось буде в Британії, обов'язково сюди заїдьте, точно варто, щоб відвідати.
Ех, чекаю Діану, вона пішла в кав'ярню. І підемо зараз дознімати British Countryside Vibe Girl. От, і потім будемо їхати додому. А в цілому дуже, я думаю, продуктивний день у нас вийшов, і зйомка має бути класна. Кадри були просто нереальні, тому е, надіюсь, що <laughs> Діана їх е, швидко опрацює і будуть готові фоточки, і я потім з вами обов'язково поділюсь. Просто подивіться, яка гарна природа, там розвалини, річка. Просто неймовірна краса. Ось такий у нас пікнік. Я зробила сендвічі. У нас ось такий красивий вид. Десь Діанчик там ось біжить уже. І зараз у нас буде заслужений обід. Бо ми вже голодні, стомлені, змучені, і треба терміново поїсти, щоб були сили далі знімати щось. Да, Діанчик? Ось так.